Єдине, тут є нюанс, панове, який заключається в тому, <clears throat> що всі різці, як, ну, будемо сказати, дев'яносто дев'ять відсотків різців стандартизовані. <clears throat> Навіть стандартизовані, якщо вам читали теорію різання, вам повинні були казати, що стандартизовані навіть форми передньої поверхні. Деякі форми передньої поверхні я вибрав з ГОСТа і тут навів для того, щоб ви могли побачити. Ну і які, прошу, прошу, я, панове, спокійно виходьте, вам треба. Значить, форма передньої поверхні сама гостована, але шорсткість поверхні передньої і задньої буде регламентована. Хто брав колись в ГОСТ, в мене тут на лекції, на лабораторне ГОСТ технічні вимоги, то там є шорсткості і точності передньої поверхні. Так? Ну, наприклад, там написано, що передня поверхня повинна мати нуль тридцять два мікрометри, так? Мікрометри. Задня поверхня може бути один двадцять п'ять, ну а решта поверхні може мати навіть ер зет двадцять. Це рекомендації гостів в залежності від того, що ми і як обробляємо. Звичайно, форма передньої поверхні залежить від того, що ми обробляємо і який матеріал. Це форма передньої поверхні для інструментів, які оснащені інструментальними сталями. Так? Ми знаємо, що бо це може бути інструментальна сталь і припаяна. Ви не дивіться, що це пластинка, пластинка може інструментальна сталь. Тому форми для цих є гостовані. Так? І все залежить, тут є багато нюансів, які зв'язані із тим, який вид е, обробки ми, ми матеріал обробляємо. Чи він буде зливною, зливною стружкою, чи, чи значить це буде в'язкий метал, чи крихкою, так, чи твердим інстру-, е, матеріалом. Крім того, ще має велике значення форма передньої поверхні, куди нам треба направити стружку, яка сходить в даному випадку з передньої поверхні. Так? Тому, якщо ми маємо чистову обробку, звичайно, така стружка повинна йти тільки не на оброблену поверхню. Так? Тому відповідні передні кути. Далі, якщо ми маємо е, крихкі метали, і поверхня може бути, може бути, е, скажімо, ну, після прокату, так, чи ковки, може мати включення різні, так, е, ну, досить неоднорідна, неодинакова по формі. Тобто перший шар чорновий, який ми зрізаємо, пластинка, як правило, має дуже роз, рознос по силі різання, яка виникає, і різна ударна навантаження. Тому на передній поверхні передбачаються різні фасочки для того, щоб зміцнити ріжучу кромку. Якщо ми маємо в'язкий метал, так, який гарно крутиться і сходить, то ми, звичайно, робимо форму у вигляді луночки. Стружка завивається у вигляді е, такої спіральки, на, на шляху її ставиться або стружколом, або мужик стоїть з тим, з таким гачком і віддирає її. Так? І таким чином ми маємо можливість м, це, е, використовувати таку, таку штуку.